Свято води, молодості й здорового способу життя. Улюблене місце відпочинку городян Кандибине на кілька годин перетворилося на справжнє водне побоїще. Замість зброї – водні пістолети, відра та пластикові пляшки. У якості дрес-коду – гарний настрій та ніякого алкоголю. Таке позитивне обливання влаштували учасники молодіжного об'єднання «Кит». Координатор акції каже, ідею мокрої забави підказала літня спека.
Лето сейчас, жарко, надо как-то народ просто э, разворушить, и мы решили вот на нашем пляже, который недавно вот преобразился, просто дать немного людям свежести.
Бажаючи пообливатися, поділилися на дві команди. До початку мокрого поєдинку і чорні, і білі розмалювалися фарбами. Імпровізований бодіарт до смаку і хлопцям, і дівчатам, каже учасниця аквабатлу Катя. Тож дівчина вже розмалювала кілька десят спин і облич. За її словами, найбільшою популярністю користуються зображення українського прапора.
Мы разрисовываем юных э, людей, юных рыцарей и рыцарих для того, чтобы они достойно вступили в этот бой. Флаг Украины. Несмотря на нашу такую нестабильную политическую ситуацию, я думаю, это сейчас есть самое актуальное среди всех, которые, э, среди всех собравшихся.
Команди всіляко демонстрували мистецтво обливання та навіть запускали кульки із водою катапультами із рушників. У результаті призовий фонд у вигляді ящика морозива дістався білим. Щоправда, довго насолоджуватися солодощами переможцям не вдалося, адже змагання переросли у півгодинне бризкання без правил, тож сухим не залишився ніхто, запевняють організатори аквабатлу.
Закончилась битва дружбой, <laughs> можно так сказать, но все равно победило племя белых. Мороженое было съедено, все остались довольны. После такого мокрого события они перешли купаться и до сих пор купаются уже около получаса.
Задоволені успіхом, кити молодіжних розваг обіцяють дивувати конотопців новими акціями. На черзі загальноміська гра у баскетбол у стилі вісімдесятих та квест вулицями Конотопу. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».